Всім доброго дня! Давно не знімав відео і рішив наздогнати. Ну, були на то свої причини. Зараз всі розуміють, що відбувається в країні і взагалом. Тобто є якісь свої там проблеми, своє. Тому тут, я думаю, що всі зрозуміють. Про що хотілося би поговорити сьогодні? Дивіться, 5 таких пунктів. Ми запустили на кінець своє виробництво, купили відповідне обладнання, зрозуміли там всі помилки, зробили висновки. От. Друге, це запустили серію першу тих теплових насосів фабричного вже виконання. От. І третє, хотів би поговорити, який, на мій погляд, ще раз повернутися до того, який, на мій погляд, найкращий ціна, якість, ну, яке опалення саме краще, на мій погляд, на даний момент. От, давайте почнемо з самого початку, з виробництва. Тобто виробництво запущене, куплене обладнання, 3D-станки, лазерні станки, там, токарний станок, ну, багато чого, то, що потрібно для виробництва, різні прибори. Я не буду на цьому зупинятися, воно простому споживачу не потрібно, а ті, хто професійно займається, вони і так, напевно, знають. Тому тут більше так взагалом зупинюся. Всі оці отвори на станках я десь поставлю, напевно, відео, буду вставляти по ходу, як буду розказувати. От, коли буду монтувати, вставлю відео, щоб було розуміння. Тобто от всі ці от отвори, вони вирізаються на такому спеціальному лазерному станку 3D по програмі спеціальній. От, там вже це не на колінках різати, не на цьому. От, всі проводочки там мають своє місце, все вже стало набагато зрозуміліше порівняно з першими насосами, воно набагато краще, вже все зроблено, зрозуміло. Логіка, куди що встановлювати, що за чим йде, де логістика, де це все замовляти. Ну, тобто всі такі нюанси, які були там на початку запуску цього, якби тих теплових насосів, вони якби вже відійшли, тобто все вже налагоджено. І плануємо там зараз, ну не знаю, на даний момент можемо там робити там потужність десь 10, там, наприклад, плюс-мінус теплових насосів в місяць. Тобто десь так, щоб було розуміння. Можливо, трохи більше, можливо, менше. Якщо буде більше замовлень, тоді будемо більше робити. От. Зараз перша серія, На чому хочу зупинитися ще? Перша серія це от на всі давно відомі там 24-ки перероблені, це от, типа 8 кВт по теплу. Десь якісь там є там 8, якісь 8,5 по максимуму, якісь по номіналу 7, є по номіналу 6,5, але вони всі йдуть так, як приблизно 8 кВт на тепло. І його, якщо дім добре утеплений, то його ну, впритик хватає там на 100 квадратних метрів. От. Зараз запустили ще один такий тепловий насос, переробляємо Олмо. Там десь в Тіктоці є, і тут теж на каналі, там, напевно, в шорцах є. Тут теж поставлю. Його теж ще поки не зробили. <clears throat> В ньому буде вмонтований всередині вже тен, і тобто це буде вже таке рішення все в одному, більш професійне, таке, ну, більш професійний підхід. Тобто, що людина вже повішала і вже не треба додатково докупляти там електрокотел, там і все, воно все буде вже відрегульовано, настроєно. І ми поки їх продавати не будемо. Я такий оцей тепловий насос повішаю тут в себе в будинку, зніму цей, що в нас ось перший ми робили, я його зніму, цей тепловий насос. От, ми його там доробимо так, як він має бути, щоб він відповідав стандартам ті, що зараз є. От, і або продамо, або я не знаю, можливо, мені його тут і хватить, просто цей от, я більше не маю там особо щось будувати спеціально, там придумувати, щоб десь тестити ті насоси. Практика показала, що ніякого толку з цього нема. От, тому оцей Olmo 14,7 він йде номінальний, ну він десь до 17, напевно, до 18 можна на кіловат його розігнати по максимуму. Тобто його там, я думаю, що так впритик до 200 квадратів має хватити. Можливо, 180 квадратів. Ну, дивіться, тут все залежно теж від зими. Зараз, чому я так говорю, зараз я ну, в дальнішому розкажу про свої міркування на рахунок цієї економії і цих от, роботи цих теплових насосів. От, тобто, давайте підсумуємо. Є виробництво, <clears throat> є зараз серія вісьмерок. Вісьмерки, які можуть бути? Це може бути сама бюджетна серія, це є Fujiku. Ціна 2300, без монтажа, без траси, без Wi-Fi модуля, з Wi-Fi модулем 2350. Це йде Тадіран, зараз на даний момент 2,5, поки літо ще і є вони зараз в наявності. На наявності є два Тадірана, поки більше нічого нема. От, 2,5 вони коштують ці Тадірани. Це чітка копія, це той же самий Cooper Hunter, тільки під другою назвою. Тобто не копія, а так, ну, точно така же саме, тільки ну, якби під другою назвою він випускається для свого ринку, там китайці випускають його. От. І є Cooper Hunter, можемо зробити 2800 він виходить. Це от ціни на сьогоднішній там момент, сьогодні яке там 28 травня.
24-го року. От. Оцей Олмо, ще поки на нього ціна не зрозуміла, приблизно десь в районі 4 тисяч доларів він буде коштувати. Це десь такий оцей от великий. Він йде трьохфазний, що, як з'ясувалося, я думав, що він однофазний, коли ми його ну, замовляли, дилер сказав, що це однофазний, все, я його розібрав, дивлюся, там дві колодки, тобто о, там для нього вже йде інша система безпеки, там ставиться електро такий, як він, клапан спеціальний, якщо там перегрів, ну, це таке, це вже нюанси, тобто там вже трохи складніше це все. Він великий, він потужний, і це хорошо, що він йде трьохфазний, тому що він не буде на якусь фазу там забирати тепла. По максимуму він бере, напевно, десь плюс-мінус до 5 кВт електроенергії, а там 4, напевно, по максимуму, напевно, 5, якщо максимум, максимум, а так десь в районі 2-3 він в середньому буде брати кіловат. І там на 150-200 квадратів плюс-мінус хату буде опалювати. Дивіться, тепер хочу, це ми підсумували. Тобто ми його, оцей тепловий насос, ми його ставимо в, як сказати, я його поставлю тут, ми його зиму протестуємо, на слідуючий рік вже будемо їх робити. Можливо, ще й цього року будемо робити, можливо, хтось захоче попробувати. Ну, це таке, не можу там нічого обіцяти. Поставимо, запустимо, побачимо, як от що, перед тим, як комусь продавати, треба попробувати самому. Тобто ті, що ми зараз робимо, ми їх вже там прокатали, прогнали, ми розуміємо, як вони працюють, як вони себе ведуть, і що, ну, що до чого, ніяких там нюансів з ними нема. З тим я 100% впевнений, що теж не буде, просто там чуть-чуть інша. Чуть-чуть він інший, чуть-чуть він більший, і от ці настройки, налаштування треба провести тут в нас, ну, вдома спочатку зробити його нормально, а потім вже продавати людям. Я думаю, так буде краще. О, кіцька прийшла опять. Це Чіна. Бачите, яка? Вона вже старенька кіцька, ми її забрали, і хтось викинув це, коли війна почалася. Так, дивіться, тепер на рахунок своїх міркувань, на рахунок того, як от взагалі зекономити ну, свої гроші, коли ви там плануєте систему опалення. Дивіться, якщо у вас там дім до 100 квадратів, там взагалі проблем нема, поставили таку восьмерку і забули. Це самий простий, там 2300 і все. Так для опалення, то це, ну, просто сказка. От, і буде економити, воно вам там за декілька років, я дуже впевнений, що воно окупиться. Дивіться, якщо у вас дім там 200 квадратів, 250 квадратів, там, ну, чому ви У вас є два варіанти. Або замовити два таких насоса, що там економічно не дуже, ну, якби цілесообразно, хоча теж в нас замовляли, от там є відео на каналі, що два, тобто два насоса теж ставили тут під Києвом. Є можливість замовити один такий насос і поставити його як допоміжне опалення. Тобто, як, не в сенсі допоміжне опалення. Наприклад, до якоїсь температури, наприклад, там до мінус 5, його буде хватати того теплового насоса, а потім буде включатися електрокотел, або газовий котел, або ви камін там запалите, або ще щось. Тобто, в таких критичних, щоб у вас було щось додаткове. І тоді вам його хватить. Дивіться, осінь, більша половина зими, ви будете просто економити. Ну самі подумайте, платити там, наприклад, 6 і заплатити там 2,5, хай до 3, тобто в два рази менше. Зрозуміло, що ви ті гроші теж будете платити потім, але ви їх будете потихеньку платити, якби, ну, не зразу там заплатите повну суму. Тобто його як допоміжний такий, як сказати, істочник цього тепла, ну, не допоміжний, а як би сформулювати так правильно, щоб зрозуміло мене. Слів бракує мені, <laughs> погано в школі вчився. <laughs> Точніше вчився. <laughs> Ой, ставите тепловий насос, і у вас є ще щось допоміжне. Якщо його бракує, ви його просто тушите і догріваєте там. Розумієте, в чому сенс? Такого ніхто не пропонував, але це насправді всі хочуть зразу от, типа, поставити, щоб нічого не платити і щоб воно все гріло. Такого не буває. Розумієте, ну, є варіант, наприклад, навіть зробити. Тобто взяти на 10 кВт, поставити сонячні панелі, поставити інвертор, це десь трьошка буде. І поставити такий же самий тепловий насос, це у вас за 6 вийде повністю автономна система опалення, тому що він десь споживає кіловат, ну, зимою, приблизно, плюс-мінус, він десь бере кіловат. І ці от сонячні панелі на 10 кВт, вони дадуть той самий кіловат. Тобто у вас це опалення буде якби безкоштовне. Тим, що ви будете догрівати, воно... От. Плюс панелі ще будуть літом вам там, ну, набагато це так корисніше. Подумайте над тим. Я просто міркую розмірковую над різними варіантами, як людям зекономити. Якщо у вас є вже там якась існуюча система опалення, просто ставите той тепловий насос як допоміжний. І він там вам, я не можу сказати, кожен будинок, він є різний. Розумієте, кожен будинок це є індивідуально утеплення, як там ті майстри зробили, є шпарки, нема шпарок, які вікна, які там, скільки тих вікон. Ну, мільйон всяких нюансів по теплопроводності, тому так ніхто не вирахує. Не, вирахувати можна, але це воно нікому не потрібно. Практика все одно покаже своє. Тому, якщо так поставити, ви поставили собі той тепловий насос, і він вам гріє там, наприклад, хай він комусь буде гріти до мінус 3, комусь до мінус 5. Ну в нас в Київській області середньо зимова температура мінус 1. Розумієте, навіть не мінус 5.
0, там мінус 1. Тому є там, да, 2-3 неділі морозів. Ну погрієте ви тим електрокотлом. Нічого страшного. Ну ви там заплатите там ту лишню 1000 гривень. Ну це ж не 3000. Ліпше за ті гроші там поставити сонячні панелі. Ми, до речі, теж плануємо займатися сонячними панелями і надіюся, що скоро теж пустимо таке невеличке виробництво. Ще є там, ну, це взагалі такий канал, це буде про альтернативну енергетику. Теж є план, ще там декілька девайсів. Я поки не буду про це розказувати, тому що це відео і так затягнулося. От, якось так. Тепер буду старатися частіше знімати. Дивіться, зараз вже от починається літо, хто планує щось замовляти, замовляйте, тому що практика показала, що вже з середини літа, осінь, то буде, ну, просто можете не вспіти замовити. Якось так. Всім хорошого дня, мирного неба. Телефони там є тут в Ютубі, є в Інстаграмі, є в Фейсбуці, є в Тіктоці. От. Діліться цим відео, підписуйтеся на канал, якщо я думаю, що це буде корисна інформація для багатьох людей. І воно якби багатьом поможе. Ну, зараз тим більше мають піднімати і світло, і все. Ви розумієте, якщо піднімуть світло, то підніметься автоматично і газ, і ну, все підніметься. Як воно як завжди, так і відбувається. Бо світло піднімають в саму останню очередь. Тому в будь-якому випадку тепловий насос, він буде завжди актуальний. З сонячними панелями, без сонячних панелей. Якось так. Всім мирного неба, хай нас всіх береже Господь. Божого благословіння.